Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми поговоримо про Залужного, Арестовича, можливі президентські вибори. І в цьому нам, як завжди, допоможе Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю!
Давайте почнемо з першого запитання, яке мене цікавить. Нещодавно Валерій Залужний дав інтерв'ю The Economist, де сказав, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Скажіть, будь ласка, як це можна взагалі прокоментувати з нашого боку, якою буде реакція Заходу на все це? Ось так.
Дивіться, ще рік тому я сказала, що Арестович буде якби балотуватися або хотіти стати президентом, має такий намір. Тому зараз, і за Зеленського я казала, Володимира Зеленського, що настануть такі часи восени, так, коли Зеленського будуть всі оговорювати, і майже кожен буде його підставляти, оговорювати. Тому що, знаєте, коли от дійсно дуже важко, і ти ведеш країну, і ти до останньої краплі, якби, і до останнього подиху не хочеш віддавати жодного шматка території, і не розумієш, чому ти не маєш права, якби, і чому ти повинен схиляти голову в незалежній країні перед кимось. Тобто ми відстоюємо свою територію, до нас прийшли, ми захищаємось. Все, нічого тут поганого якби не має бути, але ж тоді, коли важко, звісно, люди починають втомлюватись і говорити, чому, а чому, а хочеться вже скоріш покращення, а чому? Тому що в Україні повністю, щоб трансформуватися, має пройти дуже багато часу, тому що звикли багато хто з чиновників до корупції і ніяк по-іншому. Тому зараз одразу все змінити нереально. Навіть поступово потрібно на це витратити дуже багато часу і колосальні, колосальні потрібні на це роботи проводитись. Ось, і Арестович, можливо, знаєте, колись щось, коли говорить, недоцільно в бік Зеленського, може сказати. Зараз, як ніколи, не можна підривати віру і надію українців в перемогу, тому що ми вже стільки пройшли, і стільки вже втрачено, і стільки болю, страху пережито, що назад просто немає дороги. Нам потрібно просто взятися за руки, підтримувати один одного і йти просто вперед, і Ну, здаватися ми не можемо, а вірити в перемогу ми повинні, тому що без віри ми просто не зможемо виграти. Україна найкраща з країн, українці найкращі, найсильніші. У нас все є, придатна, найкраща плодородна земля, дуже розумні, працьовиті люди. І просто Україна не може бути бідною країною, і Україна може бути як самостійна незалежна країна, але ми маємо бути з друзями, з союзниками, тоді буде все нормально. І зараз ми подивимось, які карти випадуть на Арестовича. Арестович. Дивіться, він також за Україну. Я не скажу, що він якийсь колаборант, чи він, може, там зливає інформацію. Він дійсно за Україну. Але ж, бачите, він по карті диявола. Я взагалі, коли продивлялась його, я бачила, що у нього в роду були чаклуни, маги. Так. Він, яка в нього позиція? Він розуміє, що Україні багато чого не вистачає. Багато чого не вистачає. Тобто важко йти до перемоги, але в нього є якісь ще образи на Зеленського. Тобто він був один з найближчих людей, а зараз він ображений. Якісь недомовленості, щось там не поділили. Арестович. Трошки іншу має точку зору, як виводити країну. Арестович як президент. Президент. Трошки Арестович би десь мав би якусь таку думку більш лояльнішу, де Зеленський не поступиться, то Арестович мог би десь так обходити. У нього, до речі, тотемна тваринка – це змій, чорний змій. Якщо Зеленський, він має тотемну тваринку собачку, тобто він такий справедливий, він дуже-дуже такий преданий, то Арестовича характеристики змія. Він тихенько, якщо він задумує щось, то по ньому навіть не здогадаєшся. Зненацька може видавати якісь хитрі там плани або ж так далі.
ідеї. Думає, що він зараз, що великі дуже втрати українців, дуже багато втратили. Ну, я думаю, що його мета, його ціль також розмовляти про фінансування і домовленості. В нього би була якась стратегія, план. Я навіть дивлюся, він з кимось розмовляє, як вирішити, як домовитись, як розподілити так, щоб Україна все ж таки мала статус незалежності, але ж щоб Україну не знищили. От я бачу в нього в голові навіть такі думки, щоб Україна взагалі не пропала з мапи, щоб її не стало, щоб хоч якось залишилась.
Скажіть, будь ласка, а чи насправді він має намір балотуватися в президенти?
Угу. Зараз подивлюсь. Чому ні? От у нього такі думки, чому ні? Зараз багато хто Зеленському не довіряє. Люди втомилися. Чому би ні? Має. Не проти.
А наскільки великі у нього шанси?
Наскільки великі шанси? Арестович. Невеликі шанси. Я не можу сказати, що він мав би велику перевагу. Ні.
Угу.
Його персону люди можуть ставити під сумнів.
Наразі Арестович знаходиться за кордоном. Чи турбується він за своє життя? Йому щось загрожує в Україні?
Зараз.
Та, в принципі, ні. Є попередження, ні. Ну, якби просто з нашого боку, від нашої влади є попередження, є контроль, щоб він не, як то кажуть, не вибовкував того, чого не можна. Так, невдоволення є нашою владою, і за кордоном його так, я б не сказала, що прям переслідують і хочуть наказати чи вбити не з боку Росії, не з боку, але контролюють, слідкують.
Угу.
І так, для Росії це цікава була б персона.
От одні парламентські вибори в нас вже скасовані, які мали пройти в вересні 2023 року. А вибори президента в 2024 році будуть?
Угу. Дивіться, яка картина. Навіть нам обіцяли профінансувати повністю вибори, контроль цих виборів. І я бачу, що Зеленський не проти. Він навіть має думку піти не проти. Але я думаю, що тут є для нього якісь все одно пастки, і не потрібно довіряти повністю. В останній момент може піти все не по плану. Хоча він і не боїться. Тобто людина впевнена в собі, горда, але ж ми знаємо, що дуже багато нечесних буває моментів. Він дуже хвилюється за Україну і, можливо, до останнього моменту, ніби він буде погоджуватися, а потім щось.
Ми в одному з минулих випусків обговорювали можливі терміни закінчення війни. І от якщо це буде 10 років, і за ці 10 років вибори не зможуть состоятися, чи загрожує диктатура на цій почві в Україні?
Ні, Зеленський не витримає так довго.
Більше ще одного сроку?
Так, якось він по стану здоров'я просто вже не зможе. Так. Хоча дуже тиснуть зараз. І знову якісь будуть розмови йти за кордоном про ці вибори. Змінити президента. Змінити президента, щоб Росія якби забрала, зробила відвод війська.
Угу.
Зупинила війну. Але ж дивіться, знову ж таки, з новим президентом є вже готовий пакет документів, які потрібно буде підписувати. Для Зеленського підписати такі документи – це зрадництво перед країною, перед людьми, яким він не зможе дивитися в очі. А для іншого президента це ніби як вимушено і умови для завершення, налагодження дипломатичних стосунків для завершення війни. Немає намірів Володимир Зеленський зараз нічого підписувати на даний момент. Він впевнений в перемозі України. Ні. На 100% ні. Тільки до перемоги. І тільки до повернення Крима і всієї території. Тобто піти на вибори – це означає здати Україну.
Угу. Цікаво, дуже вам дякую. І дякую вам, друзі, що були сьогодні з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал Анни Атаманової, переходьте на сайт, там є дуже багато чого цікавого, красивого, магічного, езотеричного, і все буде особисто від Ані. Дякую. До побачення.
Дякую, до побачення. Всіх вас дуже-дуже люблю. Україна переможе!